Це «Обосток», я Інна Мазуркевич. Масштабні обстріли України сколихнули Європу та Сполучені Штати. Дух України не можна зламати. Європейський Союз підтримав Україну. Так, після масованого обстрілу висловився голова Євроради Шарль Мішель. І додав, що ракетний терор ще раз свідчить, що Росія не зацікавлена в мирних переговорах. Міжнародна реакція засудила атаки і закликала надати Україні більше зброї та систем протиповітряної оборони. Про це не тільки говоримо далі. До нашої розмови долучається воєнний експерт, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Серія масованих ракетних атак на Україну, які були здійснені напередодні та одразу після Нового року, де-факто стали глобальними терактами на європейському континенті. Ворог готувався до них досить довго, накопичував шахеди, ракети різних типів, також тестував українську ППО. Версія Москви, що це була помста за Білгород, в Збройних силах цю версію спростували. Яка б ваша думка?
Ну, знаєте, помста дуже швидко відбулася, так не буває. Вони готували цю атаку заздалегідь, тому що для того, щоб погодити між різними родами військ, скажімо так, між повітряними силами, між ракетними військами наземного базування, між ракетоносіями надводного і підводного базування, треба певний час. До того ж, ракети, вони не просто завантажуються на літак, завантажили і все, і вони там певним чином під'єднуються. Це технічне питання, які треба вирішувати, і вони займають декілька днів. Тому неможливо одразу після того, як щось зробити за один чи за два дня. Це щонайменше 3-4 дні потребує для того, щоб це підготувати. Ну, і якщо вони намагалися це зробити як помсту нам, ну це взагалі дивно виглядає, це словосполучення, то навіщо вони тоді, як ви тільки що сказали, перевіряли нашу протиповітряну оборону, запускали окремо шахеди, окремо балістичні ракети, окремо крилаті ракети. Тобто вони дивилися, ну вони знають чудово, що по різним цілям працюють різні засоби протиповітряної оборони, нема комплексу, який одразу і по шахедам, і по балістичним, і по крилатим ракетам стріляє. Тому вони перевіряли, скільки і які комплекси в нас є, для того, щоб прокласти для цих ракет маршрут найбільш зручний з точки зору того, щоб завдати нам максимальну шкоду. Тому це була підготовлена операція. Казати про помсту, це так дуже спрощено.
Пане Олексію, дивіться, бачимо, що змінилася, власне, і сама стратегія. Так, от якщо минулого року головними цілями були енергетичні об'єкти, то нині били по підприємствам.
Ну, по підприємству в тому числі. Тобто вони знають, де знаходиться наше підприємство. Тут є багато питань до того, як ми маємо захищати наше військове підприємство. У нас вони не мають бути в єдиному реєстрі відкритому. Ну, вони мають бути в реєстрі, але ця інформація, давайте, щоб не заглиблюватись, бо ми заглибимося, це буде не дуже приємно про це розповідати, бо дуже багато недоліків. <clears throat> Давайте якось не загострювати і скажемо так, що всі наші військові об'єкти, вони мають бути засекречені в будь-якому випадку від відкритої інформації. Вся інформація, яка стосується місця розташування, геокадастри, ну, пробачте, там є координати просто, прописані координати підприємства, і в інших реєстрах є координати, є назви цих підприємств і навіть що вони виготовляють. Тобто тут не треба розвідники, просто треба відкриті джерела нашим ворогам і просто подивитися, де що знаходиться, і туди спрямовувати ракети. Ну, я думаю, що ці підприємства, вони будуть переміщені, є в нас і на заході України місця, де вони можуть бути приховані. Тому, ну, давайте так, перший крок, що не менше, треба вивести з офіційних джерел, які може подивитися ворог, всю інформацію про наше військове підприємство і про все, що з ними пов'язано. Це в першу чергу, бо це неприпустимо.
Пане Олексію, от на вашу думку, скільки часу може знадобитися Росії для того, аби накопичити сили і вдарити знову?
Ви знаєте, тут дуже небезпечно робити висновки, що це може бути через місяць-два, або висновки, що це буде через 2-3 тижні. Тут давайте так. Вони декілька місяців не обстрілювали нашу територію, вони накопичували ракети, бо те, що в них залишилось, це була вже критична межа, за якою вони, згідно їхніх правил, не можуть виходити. Тобто там залишилось приблизно 15% від всіх ракет. По відношенню до того, що було на початок повномасштабного, це критична межа, вони не мають по їхнім законам права ці ракети використовувати, тільки в крайньому випадку. Так, вони виробляють до сотні ракет щомісяця, і от за ці 2, 2,5, 3 місяці, навіть що вони не атакували, їм вдалося накопичити якраз приблизно ту кількість ракет, якими були зроблені повітряні атаки 29 грудня і 2 січня. Все, в них зараз ракет немає новітніх, є тільки ті, що на складах. Чи будуть вони їх використовувати? Там більше 800 ракет, тобто там вистачає. Вистачає для того, щоб робити одну, дві, три навіть масованих атаки. Чи здатні вони це робити? Тобто вони здатні це робити. Чи будуть, чи ні, ну це питання, чи полізуть вони в свій недоторканний запас, чи не полізуть. А для того, щоб виробити, щоб зробити ще один потужний обстріл, їм треба щонайменше місяць, а то і більше виготовляти новітні ракети, тоді, не залазячи в недоторканний запас, вони зможуть робити такий самий потужний, більше 100 ракет обстріл. Тому казати, чи зможуть, чи не зможуть, фактично зможуть. Чи будуть, чи не будуть, отут питання.
Відповідь проста: чи полізуть вони в НЗ, чи не полізуть. Поки що новітніх ракет на таку атаку в них немає. Тільки ті, що на складах недоторканний запас. Тому який висновок робити? Можуть чи не можуть? Можуть.
Ну, власне, сам Путін, він говорить про те, що цілі СВО вони незмінні. І от, на вашу думку, які загалом от воєнні плани Росії можуть бути втілені у 2024 році?
Це не приховував. Він вважає, що в 2024 році вони мають вийти на кордони, щонайменше на кордони Донецької та Луганської областей, на адміністративні кордони, наші адміністративні кордони наших областей. Оце буде частково виконана його спеціальна військова операція, як вони називають. І далі вони планують і далі рухатись. Куди там далі? Він же казав Сі Цзіньпіну, китайському лідеру, про те, що вони готові воювати ще 3-5 років і 5 років і досягати певної мети.
5 років, так.
Це план на 2024 рік вийти на адміністративні кордони на найближчий час до так званих виборів президента Росії 15-17 вересня вже цього року. Це вийти, захопити Авдіївку і вийти на Куп'янськ-Вузловий, на річку Оскіл. Оце такі, тобто нам все, вони навіть не приховують, що вони планують робити. Чи вдасться їм чи ні, ну це тут багато чого залежить і від наших Збройних сил, але наші Збройні сили мають спиратися на певну кількість озброєння, яке нам мають передавати наші партнери, наш військово-промисловий комплекс. Тобто, ну, їхні плани ми знаємо. І якщо ми знаємо їхні плани, ми готуємось давати відсіч таким планам. А вдасться нам це чи ні, ну, це багато залежить від того, наскільки швидко і в якій кількості нам наші партнери зможуть допомагати з озброєнням.
Хочеться сподіватися, що озброєння і фінансування все ж таки буде.
Подивимося.
Вже наступного тижня має вийти, долучитися до роботи і Конгрес Сполучених Штатів, і загалом реакція Євросоюзу на останні масовані ракетні атаки, вони були досить показовими.
Можна послатися на нашого міністра закордонних справ пана Кулеби, який, по-перше, проговорив про 5 пунктів, які треба виконати, ну, які нам вкрай потрібні, ми це виконати. Що значить, ми не можемо примусувати наших партнерів щось виконувати, можемо їх тільки пропонувати. Ну, 5 пунктів, один з них – це посилення протиповітряної оборони нашої, і другий пункт, ну, два найбільш цікавих, з моєї точки зору, суб'єктивної, це все ж таки ті заморожені 300 мільярдів російських активів все ж таки передати Україні для того, щоб ми могли краще себе захищати. Ну і до того ж він на запитання вже наступного дня чи через декілька днів, чи є в нас план Б, якщо не буде якоїсь, ну, ще не буде суттєвої допомоги від наших партнерів. Він сказав дуже дипломатично, що ніякого плану Б чи С чи Д в нас немає, в нас є план А, це з нашими союзниками перемагати ворог, інших планів ми навіть не розглядаємо. Ми віримо в те, що ці плани будуть реалізовані. Ну, це, я не вважав, що це оптимізм, це ну, реалізм, який трошечки з оптимістичними нотками, але все ж таки це, ну, ми ж віримо в те, що наші партнери, ні країни Європи, ні Сполучені Штати нас не кинуть сам на сам з Російською Федерацією. Тому ми не треба навіть починати розглядати якісь плани Б, С, ні, ніякий план А, союзники нас не мають залишити сам на сам, бо це небезпечно для них в першу чергу, не тільки для нас, а для них.
Напередодні ввечері СБУ показали фільм про два успішні ураження Кримського мосту і пообіцяли, що продовження буде. Натомість Росія почала укріплювати і захищати таку важливу транспортну артерію для Росії. Наскільки легко, на вашу думку, буде втілити в життя план Служби безпеки України?
Вони там жартівливо сказали «міст на біс», тобто вони показували, як вони вже робили атаки і що будуть робити далі. Ну, я думаю, що це будуть не тільки надводні дрони, ну так їх правильно назвати, безекіпажні катери. <clears throat> Я думаю, що це буде комбінована атака. Це цілком можливо, що це будуть диверсійні дії з нашого боку. Це може бути, як це було, коли підірвалася автівка на мосту. Ми пам'ятаємо це дуже приємне відео. <clears throat> Тому в який саме спосіб ми точно цього, слава Богу, не знаємо, бо якщо б ми знали, то і росіяни про це знали. А раз ніхто не знає, то буде для росіян в будь-якому випадку несподівано. Цей міст вважається зараз, ну, по оцінкам, це може суб'єктивні оцінки, але все ж таки <clears throat> найбільш захищеним об'єктом в світі, тобто росіяни дуже активно його захищають. Чому так? Не тому, що він подобається Путіну, і що вони дуже пишаються цим мостом. Це дійсно, це одна із двох найбільших логістичних шляхів, артерій для постачання всього, що необхідно південному групуванню російському і, ну, Дніпро, яке вони назвали, і для військового групування в Криму. Залишилась тільки ще одна, ну, Кримське місто, ще одна залізниця, це через Волноваху, Токмак і до Джанкоя. От дві ці потужні артерії логістичні, саме залізниця може привозити велику кількість зброї, ну, все, що необхідно. І от якщо половину знищити, то це, ну, ще не менше половину зменшити їхні можливості, а це вже для них буде критично. Вони це чудово розуміють, тому за мост вони будуть боротися ще й душно. Але ми теж, як то кажуть, ну, не хочу там чим не чим зроблені, <clears throat> ми теж зможемо. Я думаю, що ми справимося.
Ну, сподіваємося, що побачимо цю гру на біс в недалекому майбутньому. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Олексій Гетьман, майор запасу, був гостем нашої студії. Я нагадаю, що більше новин ви знайдете на сайті oboz.ua. Тут кожен знайде своє.